Зі всім величезні привітики з Reserved. Новиночки появилися. Всі спішать, ну просто вау. Я теж дуже-дуже спішу. Ага, є, ось попалися. <laughs> Попалися новинки, щось така поки що класика з претензією на офіс, на навчання. Так, тисяча сімсот гривень сорочка, сто відсотків котон. Ну, вже тішить, що є новинки. А, плечі приспущені, і рукав так цікаво пошитий. А ось так навіть з такими манжетами. А ззаду призібрано від спинки. Ну, цікава модель. Цікава. Якось вони одягли ці моделі і досить так а, просто. Так, тут дуже якби офіційно на манекені, не знаю. Щось мені не дуже сподобалося, хоча аби окремо це все було непогано. Такий жакет і кюлоти. Ще такі штани є і блакитна сорочка. Ну, зараз будемо окремо дивитися. Ще новиночки є на короткий рукав, блуза. А це спинка тисяча чотириста гривень, сто відсотків котон. Ось така. Отак має бути, якщо на то пішло. Так, рукавчики буфи. Ось така. І щось поруч чорне. Це штани чи це кюлоти? Ні, це спідниця, якби сатинова, але досить цупка тканина. Цікава така. Вона вже більш така цупка, якби на осінь. Разом повісили з цією блузою, тому що ззаду є чорні елементи, ці банти. тисяча двісті гривень така спідничка в довжині мідаксі, це навіть не міді, гумка в поясі. Ну, на кінець то навезли новиночки. Ось ці кюлоти. Костюмна тканина в складі віскоза, поліестер, еластан, тисяча сімсот гривень. Ну, Reserved як базово не відстає від Zara по цінах, або навіть дещо вище. Видно, що якісно пошито так всередині. І жакет три триста. Такий оверсайз, могутні плечі широкі, двобортний. А чесно, я ще не можу зрозуміти, чи мені цей жакет подобається, чи ні. Якби категорично сказати фу, я не можу. А, і щоб так він мені запав сильно, я би його хотіла, то теж ні. Ну і штани є. Це все ми бачили на манекенах. тисяча дев'ятсот гривень. Така собі історія, якщо чесно. А далі а, жакет дві тисячі чотириста. Ось такий оверсайз.
Хоча це розмір ікс ель, ну все ж таки, напевно, він оверсайз. Ціна дві тисячі чотириста. Я просто в шоці, чесно скажу, від Reserved. Склад костюмний, звичайний, поліестер, тридцять два віскози і шість еластану. І підкладка навіть не ацетат, сто відсотків поліестер. Нічого тут такого немає. Є футболки, а білі, чорні. І такий закос, закос де під баленсіагу, з такими плечами ущільненими, плечиками вшитими, що ви не можете їх витягнути. Це не кожен любить. вісімсот гривень, сто відсотків котон. Різна молота, в'язані светрики, тисяча чотириста гривень. Reserved любить так поєднувати якусь таку жіночність, отакі в'язки різні. Ну, вони мені просто нагадують минуле, десь там дев'яності, навіть вісімдесяті роки. У мене така асоціація, молодь не пам'ятає, і вона це просто купляє. А у мене от така асоціація. Ще в білому кольорі, ну це такі трішки кращі. Цікаво, який там склад. На відчуття, що може бути навіть віскози чуть-чуть, але в цілому якби відчувається синтетика. сімдесят вісім поліестеру, дванадцять тільки віскози. Ммм, непогано. десять відсотків є шерсті. Вау! Ну, м'якенький, ну, поважаю. десять відсотків шерсті. Хороша в'язка. Напишіть, чи в ваших а, містах є вже новиночки в Reserved. Це просто базовий такий джемпер в'язаний, який саме більше подобається мені, бо він до всього підійде, в складі є віскоза, вісімсот гривень. Якби так. Так, додали кардигани, це шерсть сто відсоткова, ціна вже вища, ніж минулого року, і вони були, така ж точна модель була, дві тисячі п'ятсот, зараз сто відсоткова шерсть. Вони ще були в жовтому кольорі, в якомусь такому салатовому. Ну, можливо, чуть-чуть змінилася там модель плюс-мінус. А, ну, по-моєму, ну, класика. сто відсоткова вовна. Так що хейтери, які хейтять і кажуть, що є вся синтетика, тут багато віскози, котону і є шерсті. Теж в сірому кольорі є. Який він класненький, цей сіренький. сто відсоткова вол. Немає зовсім синтетики тут. І в темно-синьому кольорі є. Джемперів на короткий рукав багато є. Це така вже тема, це новинки, і це теж вовна. А скільки відсотків? Чи повністю? Нічого собі. Який джемпер, поло, класний, так багато гудзичків маленьких металевих. Так, тут тридцять два відсотки, що досить багато, тридцять два відсотки шерсті, є сорок три акрилу і двадцять п'ять поліаміду. Ах, нова колекція непогано тішить натуральними З складничками і ще в коричневому кольорі ж такий самий є. Так. Теж непогано. Бачу, є рожеві спідниці, плісе в новинках. І коричневі, якісь бежеві сюди би підійшли. Ось при цій мова. Не знаю, наскільки вони новинки, схожі були. Тисячу гривень це поліамід. Але ця спідничка досить, бо до того рожевого джемпера підійшла на короткий рукав. Ось так разом, досить непогано. Ще один класний кардиган, в'язаний. І вказано, що тут взагалі альпака є. Може бути дві тисячі гривень. А чиста вовна, який він класненький. Цікаво, чи він тільки в чорному кольорі, чи інші кольори. Гудзички навіть обтянуті оцею в'язаною, в'язаним матеріалом. Вау! І в складі сорок поліаміду, двадцять п'ять шерсті, сімнадцять альпаки, а ні, п'ятнадцять альпаки, сімнадцять акрилу. Що досить непогано, досить багато і шерсті, і альпаки. З цікавого з новинок ще є блузи, тисяча чотириста гривень, сто відсотків котон, мережево прошва. І такі блузи є в шоколадному кольорі теж. Ось. Вона недовга, такий вкорочений варіант. Дуже мила, рукавчики вверху призібрані. В коричневому кольорі теж. Розмірна сітка в Reserved досить велика. Наприклад, ось ці блузи до ікс ель, а так бувають навіть речі до трьох іксів. А ще появилися кепки і навіть з вельвету. Це вже така осіння колекція. Бачу, поруч ще є ось такі джемпери, кардигани в такому ж кольорі. Шоколадний колір. сімсот п'ятдесят дев'ять гривень, це сто відсотків котон. І в коричневому кольорі теж є. сімсот п'ятдесят дев'ять гривень. В'язані кардигани цупкої в'язки тисяча сімсот гривень. Дуже приємний колір. В складі акрил, поліестер, поліамід і п'ять відсотків шерсті. Рожеві кардигани, в'язані, об'ємної в'язки. тисяча шістсот гривень. Такий приємний рожевий колір, навіть до легкого бузкового. Теплесенький. В складі акрил, поліестер, шістнадцять відсотків шерсті, що непогано, і десять відсотків поліаміду.
Курточки схожі на шкіру, куртки-бомбери. Такий шоколадний, приємний колір гарячого шоколаду до легкого гірчичного. Чомусь ця куртка коштує три триста. Чуть не по ціні шкіри. Я все ж таки вирішила подивитися склад, тому що ця ціна, ну, просто вибиває з, з рамок мого сприйняття цін, але це дійсності шкірзам. три триста. Просто маєчка з котону з мереживом. Потрібна в гардеробі, потрібна під якусь блузу та просто під низ. двісті гривень. Ну, ціна комфортна. Враховуючи те, що це натуральний трикотаж. Ще такий кардиган з квіткою тисяча вісімсот гривень в бордово-винному кольорі, бордовий ближче до червоного, не до винного. Ну, красива в'язка, без застібки, з квіткою. Ви її не відстібнете, вона пришита досить міцно. В складі акрил, поліестер і поліамід. Ви тільки погляньте на цю нову колекцію в Reserved, курточки, кардигани в'язані, світшоти, щось в клітинку, сорочки, і це з вишивкою такси. О, якась така милота. Добре, що я зайшла в цей куточок, щоб подивитися. Просто вау, вишивка такси. Кардиган середньої щільності в'язки, тисяча сімсот гривень. п'ять відсотків шерсті, навіть є поліестер, акрил, поліамід і п'ять відсотків шерсті. А ця куртка, яка класна, з цупкого джинсу і з вельветовим коміром. Оверсайз і вишиті різні песики. Тут не тільки такса, а тут різні породи собак. От хто любить з собачками гуляти, то я не знаю, для вас саме то <laughs> така тематична класна куртка. Ціна, ну мені ціна більше навіть сподобалася, чим на цю куртку, що я показувала шкірзаму. А це дійсно стильна куртка і ціна на тисячу гривень нижча. Ось така вона. А яка крута куртка, вона до знижок не доживе. Треба брати, треба брати. Мені сподобалося дуже. Я б таку носила куртку, треба подумати. А ну, вона така своєрідна досить, от з тими собачками, знаєте. Якби от подивишся, вау, загоришся, а потім не факт, що ти будеш, от, от та вишивка, ну, така більш якби молодіжна має на увазі. Бачу, дівчатка дивляться, різні ще джинси є, ззаду повісили в новинках. Я витягую, бо побачила хустку. Класна модель, широкі донизу, з хусткою тисяча дев'ятсот гривень. Котон і еластан. Джинси класні, реально. З тими песиками така суто О, яка милота, така англійська тема. <laughs> Сорочка біла, собачка вишита. Це не принт намальований, а вишивка. Сорочка коштує тисячу двісті гривень. А куртка, бомбер теж варта уваги, більше варта уваги, чим оця шкірзаму. Ось цей світшот, досить такий теплесенький, з начосиком всередині, колір масла, навіть такий не бежевий, а такий кремовий. Нормальна ціна тисяча двісті гривень. Як вам такий світшот? шістдесят п'ять відсотків котону і тридцять п'ять відсотків поліестеру. Прекрасно. Хочеться ближче ще подивитися цю куртку бомбер. Досить цупка тканина, навіть трішки важкувата, що добре. Застібається на блискавку і на кнопки. А ця куртка коштує так, як і оця шкірзаму, три триста. Ну, це більше варто уваги. Хороший склад, поліестер, віскоза і еластан. Ще джинсові комбінезони, широкі штани з заворотами. Ось такий дві тисячі гривень. І сорочки з вишивкою такси. Вау! тисяча двісті гривень коштує така сорочка, сто відсотків котон. Я думаю, що вони теж не доживуть до розпродажі, їх розберуть. Я бачу зацікавленість, особливо молоді, до цих світшотів, сорочок, бомберів і до тієї курточки. Поки я стою, то бачу, беруть міряти. Друзі, наразі все з Reserved. Чекаю вас в коментарях. До зустрічі у нових відео, у нових оглядах.